До нас звернулася клієнтка Олена з запитом створити логотип для стоматологічної клініки. Загальну назву вона обрала «Сімейна стоматологія Пономаренко». Побажання до логотипу були такі: прямі рукописні шрифти комбінувати в логотипі, щоб кольори були з елементом зеленого. Вона обрала бюджет стандарт, щоб подивитися на декілька варіантів логотипів. Кінцевим результатом залишилась повністю задоволена. Логотип, який обрала клієнтка, виглядає ось так. Так виглядає чудова анімація з її логотипом. Також Олена замовила подарункові сертифікати з кальки з конвертами для своїх клієнтів. Просто подивіться, як круто вони виглядають. Та залишила дуже приємні відгуки для нас. Нам було приємно співпрацювати з Оленою, в описі залишу посилання на її інстаграм. Друзі, ми працюємо не лише з Україною, а й з усім світом. Та виготовляємо логотипи не лише для б'юті сфери, а для різних ніш. Якщо бажаєш замовити свій власний логотип, пиши нам у Дірект.